Добрий ранок. Сьогодні починаємо влог вже на дворі, вже в роботі. Я сьогодні взялася прибирати на наших клумбах. Бачила, які бур'яни, просто страшне. Вже вище за лілії, майже магнолії переганяють, тому треба виходити рвати. Водичка булькоче. Вийшла з самого-самого ранку, поки тут ще більш-менш тінь, щоб не так пекло. Які у нас гарні гортензії, вони вже майже рожеві. Так дивно, були білосніжні і ось від сонечка змінюють гарно колір. Так, там впоралась, далі лаванда. Її треба було зразу підстригти, ми не встигли, це неправильно так робити, але що поробиш, уже як виходить. Бачите, ми букети зрізали, і ось тут ось так багато зайвого полишалося. Це все треба сформувати в гарну кульку, але вона вже почала відростати. Того на свій страх і ризик <laughs> я сьогодні її сформую. Перша кулька, стрижу просто звичайними ножничками. Зробимо першу разом. Так, це поки витягну, щоб не заважало. Було б добре, напевно, мікрофон вдягнути, так? Але він десь зверху, я поки піду, то це тут ще спекотніше стане. Просто кружляємо і робимо ідеальне коло. Так, все зайве забираю. Так, все. Ось такі кульки у мене повиходили. Тепер це все збираю. І якраз ми сьогодні одразу вивеземо все на сміття. Петунії також вже повикидала, вони повідцвітали. І здавалось би, просто петунія. Подивіться, як руки поцарапала. Капець. Ще хочу яблука повизбирувати. У нас газон рулонний, стеляний. Недобре, щоб воно перегнивало на ньому. Того це все позбираю. І оці погані також повідриваю. Сенс, що воно буде тягнути з неї сили. Так, залишилось буквально декілька яблучок на дереві, а всі зогнивші зібрала. Будемо викидати. Писала в інстаграмі, печіть пиріжки, пироги з цих яблук. Вони такі кислючі, що ми їх просто викинемо. І вони наполовину вже такі, знаєте, зогнивші, що їх тільки в сміття. Все, свій садовий інвентар на місце поклала. Єдине, що зараз хочеться, це в душ. Боже, я вся мокра, дуже спекотно.
Отакі в мене руки <laughs> після ранкового прибирання в клумбі. Помастю хоча б ось цим кремом. Тимофійкові попку не вмастимо. Воно так пече. Пішов чоловік Тимофійка спати ложити, але вже чую, сміється. Недовго поспав.
Ні, він не любить спати, він весь в тата пішов. А щоб маму спав би. Да?
У нас візочок від Cybex, і дивіться, як круто тут відкривається. Воно просто так може бути защібнуто, вентиляція тут також відкривається, але прикольно, ми ось так повністю відкриваємо і ложимо Тимофійка на животик, і він тут пасе баранців. Ми саме через отаке класне провітрювання і спинились на цьому візочкові. Їду швиденько на почту. Чоловік замовив декілька посилок. У мене сьогодні нічого немає. Він замовив декілька посилочок для Тимофійчика, там якісь книжки, карточки вроді, щось таке. Так, я думала, ця посилка буде завтра, тому сьогодні не тільки чоловіка забрала, ще пилосос приїхав. Робот миючий. Нашому роботу-пилососу вже третій рік. Від Xiaomi брали. Він був непоганий, але він вже своє віджив. Він вже погано миє. Ми взяли цього разу набагато блатніший, такий, що сам себе буде мити. Коротше, з дитиною робот-пилосос – це саме найкраще, що може бути. Неважливо, чи є у вас такий стаціонарний, тому що генеральне прибирання оцим таким, звичайно, не зробиш. Тому...
Ти вже забрала?
Да, я забрала пилісос, то може ти його забери? Давай мені карапуза, бо він на весь багажник величезний, такий же капець. Синок, а ви тут стоїте вже такі зібрані, да?
Ми ждемо, маму, де вони?
Йдемо дивитися.
Ого!
Угу.
Ти сама ставила?
Нет, конечно. Мені помогли. <laughs> Все, грузю карапуза.
Да, все, грузи карапуза.
У нас сьогодні купа сміття вивозити є. Все. 5 хвилин. 5 хвилин і виїжджаємо. Ти самий перший сьогодні сидиш, молодець.
Що помідорки такі?
Які гарні кавуни. Взагалі я за огірками прийшла, взяла ще винограду. Пока-пока-пока-пока. Тимофійко тільки почав засинати, то чоловік декілька кружочків на паркінгу намотай. А я біжу швиденько в аптеку за каплями йому. Так, на обід сьогодні буде Макдональдс. Гарного дня!
Дякую. Якщо вкусно, то буде гарний день.
Трошки з'їхав. Трошки з'їхав. Ми завжди беремо однакове меню McCrispy Deluxe. Воно єдине нормальне, смачне в Макдональдсі. Все. Жінка їсти зробила. Будь ласка, до столу. Коротше, отаке замовлення вийшло в чоловіка. Да, синок, тобі вгодив папусік. Зразу обробимо кипяточком це все. Він зараз все до рота тяне, то хай гризе. Чуєш, зай? Я, напевно, ще перед тим, як обіляти кипятком, може піду мию, чим я його помию? Іду, бо щось воно таке прям грязненьке. Готово. У нас перерва на сон. Сподіваюсь, не менше години. Брати тебе на ручки? Ну все, ти прокинувся. Да. Чого ти кричав? Привітик. Йдемо перевдягатись, Тимофійка. На дворі прохолодно.
Що таке?
Проснувся.
Ти чого плачеш?
Не знаю.
Павлусик.
На ручки. Опа.
Я теж зробив трішки.
Ви що, зговорились?
Шкірка.
На дворі трошки холодно, давай виберемо якийсь гарний-гарний наряд. Опа. Що будемо вибирати? Як ти думаєш, це на тебе ще велике буде? Тримай. Якщо не піде, то візьмемо ми з тобою якусь кофтинку і штанці. Подивися, якраз, син. Менше місяця тому робили розпаковку на цей одяг з Нексту. Ми з чоловіком тоді дивимося на ці костюми і думаємо, боже, коли він буде їх носити? Такі великі взяла. Якраз. Ондо, просто. Як ці діти швидко ростуть. О, та в тебе тут вже фінішна пряма.
Фінішна пряма там.
А. Так, ми вийшли подивитися, що тут, як тут. Тимофійкові супер цікаво зараз гуляти, роздивлятися. Да, синок? Папусік тут працює.
Я працюю. А ти коли будеш працювати?
<laughs> Він ще підростає. Допомога ще трошки підростає.
Допомога в дорозі, так?
Да.
У нас Тимофійко спить, того ми отак зробимо. І так, розпаковка робота-пилососа. Просто погляньте, яка була гігантська коробка. Це просто найкраще рішення для молодих батьків. Він сам буде себе мити, очищати. Потім десь отуто замінюємо це все. Як чоловік каже, це якийсь, да, у мене в гуртожитку, ну, може, чуть більший холодильник був, ніж цей.
Просто холодильник якийсь.
А тут якісь рідини, оце сам пилосос. Я несла, бачила, що це сам пилосос.
Давай вже розпечатати я хочу, йопа.
Давай. Ну, виглядає все просто на найвищому рівні.
Ого, книжка.
<laughs> Це інструкція.
Ого.
Який він симпатяшка. З камерами, з усім. Він має навіть собі сам мити щітки. От диви, на магнітах все так легко знялось.
Я в захваті. Ну, якщо бути чесним, це я хотів. Бо я тільки прибираю вдома.
Ага. Бути чесним, я взяв і набрехав. Не стидно?
147 сторінка.
Так, якщо буде класний, мені на другий поверх теж такий беремо.
А чого це я пилісосив віником, а ти ним тим пилісосив? То все?
Яким віником? Найприємніша частина. Здираємо плівочки. Ти не будеш злитися, якщо я? Ні? Боже, який він гарний. До цього пилососа йде спеціальний додаток. Завантажуємо. І все керування, в принципі, буде з телефону, як і на попередньому. Ти пам'ятаєш ото відчуття, коли ми перший робот-пилосос купили? Ми тоді ще повноцінно, єдиний дохід у нас був свічок. Тоді ми заробили на перший пилосос. Скільки він коштував? 15 тисяч? Чи 20?
10.
10? Ні, я пам'ятаю 15. Хай буде 15.
15. Давай, 15.
<laughs> І це ми тоді собі зробили подарунок на Новий рік. Так радувались, так радувались. Та й зараз цьому радуємося. <laughs> Так само, як і тому.
І так, дивіться, ось тут сховано було. Я б і не побачила. Якщо б інструкцію не читали, то й не знали б. Тут мішечок основний буде наповнюватись, а ось там запасний навіть є в наборі. Рідко коли ставлять запасні, тому що, ну, на це може заробляють потім.
Все одно треба буде нам купити. Все.
Сюрприз хочете? Ми ж там попереді казали, треба заказати мішки. Дивимося, ще одну коробку не розібрали. А тут всього по три. Три миючих, три ось таких фільтра. Запасна ця крутілка. Подивіться, скільки цих тряпок. Да.
А ми у нашому старому поміняли цей фільтр спустя скільки? По 2 года?
Да, десь 2 роки. Я його так чухала руками.
Та його мити можна, звісно. Це економ.
Крутяк.
Мішки, це
Коротше, ми посилання на цей пилосос залишимо в описі. Може, комусь також треба. Ну, ми вже в захваті.
всім треба.
<laughs> Всім треба.
А в кого є карапузи, кожен день це пилісосити вручну.
Ви знаєте, наболівши того, що чоловік знизу щодня, абсолютно кожен день брудно, наче ми тижнями тут нічого не робимо. А це просто must have. Хто це придумав? Це геній придумав. Треба йому пам'ятник поставити. Щось тут вже гудить, чути, як водичка набирається. О, він сам себе наповнює. Пішов процес. Крутяк. Виспався? Манюсік. Привіт! А ми там таку штуку розпаковуємо. Да, дуже класно. Їдемо дивитися? Будеш лежати ще трошки? Сінок. Ой, задоволений. Виспаний. Скоро нямати.
Ти свою оселю спочатку.
Да, хай карту зробить. О, а де цей? Я хотіла показати, що який у нас від цієї фірми ще миючий.
Ну ти крепка хазяйка, тут навіть нема слов.
Ти прибираєш на першому поверсі, я на другому.
Ти моцно, моцно, все внимательна людина ти.
<laughs> Вже перевів чоловік на українську мову, вона тепер балакає по-українськи. Даже звук! Диви, він балакає. Це можна спілкуватися.
Запис є.
Фонарик. Я у шоці, це ціла машина, а не робот-пилосос.
Ні, ти хоч
Так, ми йдемо перевдягатися. А він будує карту, то ми все ставимо так, як зазвичай воно у нас стоїть. Я думаю, що можна буде. Я думаю, що можна буде налаштувати графік. <laughs> Тимофійко дивиться, заблюрю його. Можна буде налаштувати графік. І, наприклад, поставити, щоб він щодня прибирався о 7 ранку. Ми приблизно о 9 спускаємося з другого поверху. Спускаємося, а тут же чисто. Він в 9 їсть. Ти в 9 уже спускаєшся сюди каву нам робити. А якщо ми встанемо раніше, наприклад, то нічого.
Коридор, ванна.
А як він узнав?
Основна спальня, ну і тому що це спальня, це кухня. І кімната 4.
Може, по камері бачив унітаз, то підписав ванна. Чи ж, синок, яка штучка в нас? Гарна. Кіно. Дивимось, як пилососить. Тимофійко не може відірвати погляд.
Так. Не можеш?
<laughs> Сидимо всі дивимось. Розпаковку зробили, тепер час поїсти. Тимофійко ці декілька днів дуже погано спить, тому ми їмо окремо. Чоловік уже поїв. Сідаю я. Сьогодні в нас кускус, сосиска і салат. Вийшла огірочками займатися. Головний спеціаліст цього разу не спить.
Яка гарна погода зараз на вулиці.
Спека просто капець.
А я в носках.
Я теж. Панцях без носків.
Директор без носків.
А саме головний без носків. Да?
Зараз бабушка побачить, вже буде дзвонити, чи без носків. Давай бочку.
І візьми, будь ласка, мікрофони, бо знов цей бурчить, булькочить, як він, басейн, буде погано чути.
Давай, давай. Я думаю, що оця, бо ці більше однакові, то не вона не така.
Ну, давай. Ну, я поки це не знімаю, да, що ми її...
Заливаємо?
Да. Ти казав?
Ні.
Відмовляється лежати він у візочкові гратися. Ой, попробуємо, щоб він загорав на шезлонгові. Куди це його? Може, сюди?
Ну да. Цибулю.
Так, ну що, ми повдягали мікрофони, бо щось не дуже загальний нам вигляд влогу подобається. Не дуже професійно. Це, може, я теж замачую у водичці. І це треба помити прям. Іду я це, мабуть, помию, поки ти шукаєш.
Просто я думаю, кидати цибулю чи ні. Я думаю, що ні.
А що по рецепту?
По рецепту, наверное, ні.
<laughs>
Мені треба якийсь кульочок, щоб я чистив сюди шкаралупиня.
А від огірків є.
На.
Ну, супер. Я чистю цибульку.
Угу.
Тепер
Хрін. Чуєш, може нам на YouTube теж якийсь такий рецепт так записати просто з мікрофонами?
можна.
Дивляться взагалі таке на YouTube?
То, звісно, перше, де шукаєш рецепт, це на Ютубі.
Точно, якщо буде класний, зробимо друге відео на YouTube таке.
Я колись в дитинстві та й завжди забував, що треба кидати. Ну, я в дитинстві відповідав за це вдома, звісно, за ці маринади. І колись мені бабушка сказала, що помідора — це жіноча. Це жінка, на чиїй до помідор додається все, що закінчується на жіночий рід. Цибуля, петрушка і все вроді би. А хрін і укроп — це чоловічого роду, то вони додаються до огірків.
А, прикольно.
Да.
Будете знати. Оце тако підписуйтесь на нас, будете такі лайфхаки чути.
Ну, да. Да. У мене ще багато є історій. Я ж
І не забувайте взагалі дзвіночок нажимати, щоб не пропускати наші відео. Вони рідко виходять, але мітко. <laughs> Ну як рідко? Я думала, що це буде максимум 2-3 влога на місяць, а тут виходить, що ми третій вже за півмісяця випускаємо з дитиною, 4-місячною.
чуть-чуть такого. Дальше.
А йому подобається наша з Лонгою. Дивиться за нами.
А, ще за те, що жіноча цибуля. Теж типу, до помидор іде, а чесник до огірків.
Але чесник ми теж кидали до помідорів.
Ну да, ну це просто, то можна туди і туди кидати, але просто така от прикольчик, дилема виходить.
А. Не суй так глибоко пальці. Ти сьогодні під наглядом.
Шеф, я все правильно роблю?
<laughs> Чекаємо, щоб сіль трошечки розтопилася, і будемо заливати. Просто холодною водою.
Да.
Ми тут не озвучували, да? 50 грамів солі на літр води холодної.
Да.
Так жарко, я так води хочу. Може, сьогодні в басейні поплаваємо, що там вода?
Все може бути.
Все, готово. Якраз справились через 20 хвилин головному нашому їсти. <laughs> Він уже на руках, він вже не хоче там.
Так, буде тако, бо нема.
І лише нам пару штучок їсти.
Та що, на городі нема?
Ні, на городі голяк уже.
Да. Отак, все, взяла тебе. Будемо ще снямати, синок? Да. Тимофійко заснув після їжі. Так, чоловік з ним сидить, а я піду окунусь в басейні. Що в четвер треба нам ще покупатися, бо потім басейн збирається. <laughs> Нема сенсу, щоб він стояв. Ну так, сьогодні справді дуже спекотно. Відкрию цей зонтик зразу. Так, готово. Полізла я.
Так, що тут написано? Бу-бу-бу, бу-бу-бу, бубчок. Що написано? Та ти поступово читай.
У нас вечірня казка. І через 10 хвилин йдемо приймати воздушні ванни і купатися. А потім починається, зая, наш з тобою час для тебе і для мене.
Да.
На вечерю в нас сьогодні будуть бутерброди. Завтра вже буде просрочено, <laughs> треба терміново доїсти. А тут уже все готово, щоб завтра робот-пилосос все помив зранку. Все, ось так вийшло. І шинку довикористовувала, і сир. У нас терміново треба їхати на закупи, бо наче щось стоїть, а сюди полізеш, то нема що взяти. Ми їмо, йдемо відпочивати. Вам кажемо до нових зустрічей в нових влогах.
А вам нагадуємо поставити вподобайку і колокольчик. І підписатись.
І чекаємо вас в коментарях. До зустрічі, ваші батьки в декреті.